Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Сьогодні я хотіла би поділитися з вами ось таким візеруночком. Це я в'язала зразочок з пряжі Нако напіввовна 200 метрів на 100 грамів спицями 5,5 мм. Візерунок ажурний. Спиці можна брати навіть більше, якщо хочеться більше ажуру. Тож, він не складний, але деякі нюанси все ж таки в ньому є. Зараз вам покажу схему, а далі вже пров'яжу разом з вами по схемі та розкажу, як розрахувати потрібну кількість петельок для вашого виробу. Схему я також додам у відео картиночку, але я ось собі намалювала. Тобто в цьому візерунку є лицьові петельки, накиди і три лицьові петлі. Першу петлю з трьох перекинути через дві. Рапорт цього візерунку всього три петельки. Складається з чотирьох рядочків. Перший лицьовий, другий не показується, бо він виворітний, в'яжеться за малюнком. Третій лицьовий і четвертий також виворітний, в'яжеться за малюнком. Тож відразу з розрахунків. Це самий маленький зразочок, який можна зв'язати по цієї схемі. Центральні три петельки – це рапорт. Для гармонізації візерунку обов'язково потрібно ще три петельки. Зліва дві петельки та справа одна петелька. Ці три петельки, вони будуть в незмінної кількості. Тобто вони повинні завжди бути присутніми в цьому візерунку. І по одній петельці це краєві петлі, якщо ви будете в'язати виріб поворотними рядками. Якщо виріб буде в'язатися по колу, то краєві петельки не потрібні, але ці вони і в'язанні по колу також будуть потрібні. За бажанням зараз я пров'яжу зразочок, ви зрозумієте, цю кількість петельок можна буде змінювати, робити їх більше чи менше. Бо ця одна петелька, вона буде йти на початку ряду. Ви можете додати більшу кількість петель. Ці дві петельки будуть йти у кінці ряду, тож ви також зможете змінити їх кількість вже так, як вам, можливо, буде потрібно.
Тобто, якщо ми в'яжемо самий маленький зразочок, нам потрібно набрати всього 8 петельок, 3 петельки рапорту, 3 петельки для гармонізації узору та по одній петельки крайові. Якщо зразочок буде в'язатися більше, тоді ми робимо розрахуночки. Наприклад, ви хочете зв'язати 5 рапортів, 10 рапортів. Наприклад, 5 рапортів. Можна розписати. Я зараз розпишу, щоб було зрозуміло, а взагалі це можна зробити більш просто. Ось 5 рапортів. 3 помножити на 5 – це 15 петельок. Далі одна петелька справа для гармонізації узору і дві петельки зліва наприкінці ряду. І по одній петельці крайові. Тож рахуємо усю кількість петельок. 15, 17, 18, 19, 20. 20 петельок. Тож для зразка, в якому 5 рапортів, нам потрібно буде набрати 20 петельок. Якщо ви будете в'язати якийсь то виріб, то на початку ви, звісно, зв'яжете зразочок невеличкий, розрахуєте свою щільність і будете адаптувати візеруночок під свою потрібну кількість петель. Це може бути 10 рапортів, 40 рапортів, 50 рапортів, в залежності від того, яка ширина виробу вам буде потрібна. Тож оці центральні петельки рапорту ви рахуєте на потрібну вам кількість і додаєте петельки для гармонізації узору та крайові петельки. Зараз я зв'яжу зразочок з вами з отакої кількості петельок на 5 рапортів. Тож наберу 20 петельок. Пряжу для зразочку я беру Ярнарт Jeans. Якраз можна буде подивитися, як цей візеруночок виглядає на різної пряжі. Але я впевнена, що цей візерунок підійде на будь-яку пряжу. Тож, я набираю звичайним способом 20 петельок. Перш за все, потрібно буде зв'язати два рядочки лицьовою гладдю. Ви можете зв'язати більше, якщо вам те потрібно. Я в'яжу бабусиними петлями.
Перший рядочок пров'язую лицьовими. Спиці я взяла 5 мм. Останню, як звичайно, пров'язую виворітною. Тож, я пров'язала два рядочки лицьовою гладдю. І далі вже буду в'язати по схемі. По схемі мені потрібно пров'язати перші три лицьові петлі. Перша, друга і третя. І першу петельку потрібно перекинути через оці дві петельки. Я ось так перевдягаю цю петельку першу і протягую дві петельки через неї. Ось так от повинно вийти. Далі по схемі я роблю накид і повторюю з трьома петельками те ж саме. Три петельки, ось цей накид, і протягую дві петлі через першу петельку. Знову роблю накид, в'яжу три лицьові і повторюю. Далі накид, три лицьові, і протягую дві петлі, накид, три лицьові і протягую, накид, останні три лицьові петельки в моєму зразку, протягую і роблю накид та крайова виворітна. Тож перший рядочок я почала з трьох лицьових петельок, протягнула дві петельки через першу, зробила накид і закінчила ряд накидом. Виворітний рядочок я в'яжу за малюнком виворітними петельками. Накид, До кінця ряду виворітні петлі. Пров'язала другий ряд візерунку, в'яжу третій ряд рапорту. Першу петлю знімаю, тобто я пров'язую вже першу петельку лицьову, яка для гармонізації візерунку. Далі роблю накид і пров'язую 3 лицьових, так як і в першому рядочку. Пров'язую лицьова, роблю накид і в'яжу 3 лицьові, так як і в першому рядочку, протягуючи 2 петельки. Знову накид, 3 лицьові та протягую накид, 3 лицьові, накид, протягую петельки, накид, 3 лицьові, протягую. І ось в мене залишилися на спицях дві петельки. Ось ці дві петельки, які для гармонізації візерунку. Тобто ви в'яжете крайова, перша петелька для гармонізації візерунку, а далі повторюєте ось цей рапорт. І повторюєте їх таку кількість, скільки вам потрібно. Як у мене в зразочку 5 рапортів. І в самому кінці ряду у вас повинно залишитися 2 петельки плюс одна петелька крайова. Ось ці мої три петельки пров'язую лицьова, лицьова і виворітна остання. Далі я в'яжу четвертий, останній рядочок рапорту, в'яжу за малюнком, що бачу, те і в'яжу виворітними петлями. Тобто надалі продовжуємо в'язати всі рапорти за схемою, і буде виходити ось такий ажурний візерунок. Він мені дуже подобається, він такий ніжний.
Якщо хочеться більшої повітряності, то потрібно тоді брати спиці більшого розміру. Давайте порівняємо, як виглядає цей малюнок на піввовні, як він виглядає на бавовні. Тож візерунок гарно виглядає на обох пряжах. Ось так він виглядає з виворітної сторони. Ще повернуся до схеми. На початку, коли я пояснювала цю схемку, можливо, щось було незрозуміло, але після пров'язування, я думаю, у вас не виникне більш ніяких питань, як її пров'язувати, бо якщо дівчата з досвідом, вони зрозуміють, як читати цю схемку. Дівчатка, які початківці, вам це відео, я сподіваюся, буде корисним, бо схемка, на перший погляд, здається простою, але якщо досвіду небагато, то може бути декілька незрозумілих моментів, тобто це зміщення рапорту та пуста петелька, що це таке, як порахувати кількість, яку потрібно набирати на спиці. По цьому зразочку, може, ви собі збережете, заскріните, будете дивитися, як, ось так покладу, як розрахувати потрібну кількість петельок для вашого виробу. І як я рахувала потрібну кількість петельок для свого зразочка. Тобто оця кількість петельок, вона незмінна, а центральну кількість петельок, кількість рапортів ви можете змінювати стільки, скільки вам потрібно. За бажанням ви можете додати більшу кількість петель наприкінці рядочку і більшу кількість петель напередодні рядочку. Але центральна кількість петельок, вона буде незмінна в тому випадку, скільки ви собі розрахуєте. Наприклад, ось в цьому візерунку я набирала не дві петельки на останок ряду, а набирала три петельки. І ось край в мене вийшов тут більш щільний.
Мені так навіть більше подобається, аби я би в'язала для кофтинки чи палантину, я би робила саме так, я би набирала 3 петельки наприкінці ряду. І додавала би ще одну петельку на початку ряду, щоб візерунок був більш гармонійний. І край виробу був більш щільний. Ось тут я пров'язувала за схемою дві петельки на останок, і край виходить ось такий, дуже вільний та дирчатий. Тому ви можете робити вже так, як вам бачиться, як ви того хочете. Можете експериментувати, зв'язати декілька зразочків і зрозуміти, як вам більш подобається. Дівчатка, якщо вам цікаво, якщо у вас, можливо, виникли якісь непорозуміння з яким-то візерунком, то я вирішила залишити свою почту під цим відео. Ви можете мені скидати візеруночки, які вам хотілося б розібрати. І я поступово буду їх розбирати та знімати відео та буду викладати на своєму каналі. Також, якщо у вас буде бажання підтримати канал, під цим відео я залишу реквізити. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, рівних вам петельок. Всім дякую!